Всім привіт, з вами я Денис. Сьогодні я буду грати в... Опа, у мене тут є багет. Чи що тут було? Так. Опа, і ще один багет. І ще ми будемо зараз тепати. Так. Депаємо багет який. 20. Окей. Мені треба або тралерка, або самий крутий. Бонека Амбалабу. Ні, спасибо, мені не надо, бо на комбо все, короче, в цьому відео нам треба отримати багато гемів і зробити багато відкриття, наверно, що. Да, я хочу робити багато відкриттів. Ну, типу, ну, що би таке. Все-таки хочеться ще одного міфіка, секретку получити, если зроблять трейти, то я розіграю секретку безплатно. Вот так. Просто треба буде 60 підписників набрати і все. І секретка дана безплатно. Все. Кстати, уже скоро ви побачите трошки улучшену мою версію, тому що буде мікрофон, буде хорошо чутно. І що? І давайте ще буде, <laughs> допустим, наушники мені. От, буде це все. Цього разу без того телефону. Чекаю ще один рік, щоб у мене там телефон точно мав 10 років. Это феноменально. Окей. Ми... Не, ну бонеки вот такі, це дуже сильні, 6000 перший левел і вот такі вони мають. Да. Давайте поставимо. В принципі, треба поставити Грейбус Медузі, щоб вона левел набирала. І Гарамдандундика. Я не Гарама Антмандундунг. І Грейбус Медузі. От <laughs> Бонека Булабу і Грейбус Медузі дуже легко вимовляти, а от Гарама Антмадундунг дуже складно. От для мене складно. Не знаю, як для інших людей, але для мене дуже складно вимовляти Гарама Антмадундунг.
Гарама Атмадундунг. Ну, трошки я поняв смысл. Я трошки зрозумів. Зачем нам треба тралеру трала? Там є така штука, як крафти. І можна скрафтити Los Tralaleritos. Якщо ми скрафтимо 6 вот таких Los Tralaleritos, то ми зробимо апгрейд на Los Tralaleritos. І якщо ми так все будемо робити, то я не знаю вообще там, скільки можна робити великих, но надіюсь, що ми зрозуміємо по ходу цієї штуки. Бо я дуже сильно хочу получити самого сильного Los Tralaleritos. То нам треба дуже багато кейсів відкривати. І в принципі, крім кейсів, нам треба ще багато мати терпіння. А, і ще нам треба виконувати завдання кожен день. Да, саме найгірше. Виповняти завдання кожен день. Це просто ужас. Зараз ми назад телепортуємо. Зараз хочу показати вам все, що я хочу робити. У мене от є де? Фьюз машина, фьюз. Так. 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 Ми зараз робимо саму сильну бонеком булаву. І тут далі можна, понімаєш? І у мене всього 5. Не, ну ця бонека буде дуже сильна. Так, і ще я хочу покормити Мадундун Дунга. Ай, все одно, коротше, вже. Після відео я зроблю. Нам головне зараз зробити все. Ага, типу тут вообще. Так, і ще я, коротше, буду йти в Endless. Я на кожну локацію буду йти в Endless, тому що мені треба прокачати XP. І це поможе XP на Грейбус Медузі і на Гарама Ат Мадундунг. Нарешті я вимовив це ім'я. Яке це є ім'я.
Так. Давайте давайте закачаємо Бонеку. Бонека, амбула, бу, тун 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 са. О, давайте подивимося. 6 тисяч урону. Це дуже багато. 6 тисяч урону. Я думаю, що за кожен день нам треба одну касу проходити. Одну, а потім, я не знаю, може, завтра я піду в Ендерс, загружу це відео і піду, верно, по делам. Бо я записую зараз 10 годин ночі. Ні, взагалі-то не 10 годин, аж в 6 годині ранку. Да. Я там вообще прокачався сьогодні. Цілий. Я був на обнові Steal a Brainrot пару годин тому. Чекай, вона 11 закінчилась. Ще, ну, коротше, 7, я просто 7 годин не сплю, просто я хочу заснути. Це капець. Да. Не, ну просто 170 тисяч це. Хоча б на ким було буст, кстати, дуже хорошо теж зносить. Це тільки 100 тисяч, це 260, а оці. Ну, в принципі, вони погані, а це хороший дуже. Побуває дуже багато. О, тепер 300 тисяч. 300 тисяч, серйозно? То він зараз обігне його. Він зараз його обігне.
Він обігнав? А, ні. Я думав, що він вже обігнав. От зараз да. А ні, не обігнав. Давайте вкачаємо Гарама Ант Мадунду. Оце вже 700 тисяч вниз. Думаю, він дуже жорсткий. Нас проходять. Нас проходять. Нас проходять. Не, ну жесть, 1 мільйон. 1 мільйон. Це тільки він 800 тисяч, а тут 700 тисяч. Мільйон, мільйончик. У них тільки по 100 тисяч, ну реально. Даже не прокачали мільйон капі. Да. В принципі, я думаю, на цьому все. Ми ще підемо потім, коли все пройдемо отут, підемо туди, подивимося, що там треба робити. Потім подивимося, що там треба робити. Бо я взагалі не знаю, що там треба робити. В принципі, я не знаю, що там робити. Окей, давайте напоследок відкриємо Сагур Ек. Вона балабу. А, кстати, я можу зараз фьюз зробити на неї. Все, хорошо. Вона балабу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вона балабу. Зробити. Да, все. У мене тепер супер бонека балабу. Сила цей ідеально. Ще я, коротше, так зроблю 500 гемів. Окей, все, пока.